Що таке гіроскопічний еспандер та для чого він потрібен? Це ваш надійний помічник у тренуванні рук та передпліч. Кажуть, що його розробила НАСА спеціально для тренування космонавтів. А зі спеціальним чохлом ваш пристрій залишиться цілим та неушкодженим. Для зручності у наборі є спеціальний шнурок, зав'язавши який еспандер не спаде з вашої руки та не розіб'ється. А ось наглядна інструкція, як правильно його зав'язати. Цей тренажер складається з нержавіючої сталі та ABS пластику. Його дизайн справді унікальний, але давайте я вам розкажу, як користуватись еспандером. Тут система автозапуску. На гіроскопі стрілочками вказаний напрямок. Користуючись пальцями, накручуйте у напрямку стрілок. Потім потрібно тільки зловити ритм. Спочатку може бути важко, але потім ви пристосуєтесь. Пристрій містить RGB підсвітку, яка вказує інтенсивність вашого тренування. А придбати його можна на Load Up за 699 гривень.